Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні черговий день збирання білих грибів, ніби збирання білих грибів, але я думаю, що збирання плюс-мінус якесь буде. Досить тепла ніч, 16 градусів тепла, 5 годин 40 хвилин. Ми вже в лісі. В лісі будемо пробувати знайти щось позитивного. Щось позитивного. То сьогодні четвер, число 19. Що тут у нас виросло? Це мухомор. Мухоморчик виріс. О, 16 градусів — це дуже тепла ніч. Просто, просто теплинь. О. Тут поки що я нічого не бачу, але все-таки ми надіємося. Надіємося. Грибників немає. Я один в лісі. Разом з пташками. Пташки співають, веселяться. Так, ну, як завжди, буде щось цікаве. Що тут у нас виросло? Цікаво, воно. О, це у нас сироїжка курочка. Це у нас сироїжка. Так. Тож буде щось цікаве, будемо фіксувати і побачите, що на даний час робиться в низинах Карпат. Ось у нас і перші білячки. Ну, щось не густо, я думав, буде краще.
При такому теплі на одному місці то мало грибочків, ну нічого. Що є, то будемо збирати. Отакі два грибочки, білячки. Ось третій, який виріс. А там щось вдалині я побачив. Не знаю, чи то білий, але щось таке подібне. Білий. І так, хто є? Чи не білий? Білий. То четвертий. Чотири білих. Тут що? Нічого. П'ятий красюк. Ось він. Не знаю, оце подібний до грабовичка. Так воно є. Колічка воно по-народному. Ох, який козак виріс. Скажу так, з білими тут проблематично. А от мухоморів аж штук 15-20 я вже побачив. А це який красюк. Він на мене чекав. Ой, краса. Ось у нас білий номер 7. Не густо, не густо. Ну, але вже. От іще три знайшлося. Ось які вони. І того десяток ми знайшли. Та й добре. А тут такий грабовичок виріс. Йдемо далі. Які у нас ще два чудових білих. Ось вони, парочка.
І так, ми знайшли, були 12 білих, а тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. От 6 білих яких. Краса. Більше я не бачу. Робимо порядок. Це один. Ось другий. Мишка поїла. Ось у нас третій. Четвертий. П'ятий. Ось і цей у нас шостий. Ось шість білих. І того маємо 18. Ох, які білячки потужні. Поки що бачу два. Ось які. Оце біляк. О. Ух ти. Хотів вирвати. Мушу ламати. О. Зламав. Це один. Ось тут. Тут у нас ще два. Ось один. І ось другий. О, ззаді ще один. А спереді ще один. Так, і того, бо я збився з рахунку. 19. 20. О. 20. Ось тут у нас 21. О.
І того ми маємо 21 білий. Чудово! Я пройшов мимо них, а тут іще білячки. Тут було 21, то рахуємо за одного, 22, 23. Хай буде 24. Я повернув голову, а тут і 25 є. Ось який у нас. Також молоденький. 25. Тут у нас немає. 25 білих. Чудово. Ось у нас ще два білих. Ітого 27. Ось у нас 28. Ось який. А це у нас 29. Ну і там бачу у нас 30-й виріс. Опа. Виріс 30-й. Тут він сховався. Ось він. 30 білих. Чудово. 31. 32. Це у нас такий холодильник. В нього свобідно входить кошик з грибочками. О. А це у нас холодоагенти. Оце у нас березовий сік.
якого ми влітку п'ємо для очищення судин. Ну, а це холодоагенти. От холодильничок. Зараз ми будемо переставляти наші грибочки до холодильника, щоб яйце мухи не так розвивалося, а і хробачки не точили. От, опускаємо наш кошечок і закриваємо. Добре. Ось в якому стані у нас лисичка. Стан поганий, сохне. Ось тут сироїжка виросла курочкам. Лисички буде маловато, якщо дощ не випаде. Ой, який синяк виріс. На теперішній час рідкість. Чесно кажучи, я збився з рахунку. Було чи 30, чи 32, хай буде 30. А це в нас буде 31. 31, що хочу сказати. Це яловий. Чисто яловий грибок. Це вже добре. Завершуємо ми сьогоднішній похід низини Карпат по білі грибочки. Похід вдався більш-менш, хоч і затратили ми 3 години. 3 години на пошуки білих грибів. Знайшли ми чуть більше тридцятка білих. От показую результат. Ось такий у нас результат білих грибочків. Ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, ліс наше багатство, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Ну і ще вам бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить.